двадцять дев'яте грудня, неділя. Зробити церкву домівкою для дітей. Частина друга. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі, а мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі, у Христі Ісусі. Филип'ян, четвертий розділ, вірші тринадцятий і дев'ятнадцятий, переклад Івана Огієнка. Відділ дитячого служіння церкви А С Д в Україні дуже активний. Їхнє завдання – проведення таборів і просвіта в громадах. Саме це надихнуло мене, тому в Латвії я намагалася робити те саме. Не тільки діти, а й батьки були в захваті. Однак це нелегка праця. Протягом шести чи семи місяців поспіль, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року відбулася перша молодіжна зустріч. Ми працювали над цими проєктами. Майже щосуботи щось організовували – молодіжне служіння, кахут, настільні ігри або просто спілкування з дітьми. Напевно, найцікавіша зустріч, яка мені запам'яталася – пересадка серця. Це інтерактивна гра, у котрій діти виступали як найкращі лікарі, котрі мають обрати, кого саме із запропонованих пацієнтів слід рятувати з допомогою пересадки серця. Діти прослуховували низку біографій та голосували, кому із цих осіб потрібна операція. Наприклад, це могла бути гарна дівчинка, але якщо їй зараз пересадити серце, то вона помре через три роки, бо воно не приживеться. Отже, ми лише відтерміновуємо її смерть. За допомогою цієї дуже реалістичної гри діти вчаться аналізувати, радитися, прислухатися одне до одного. Ми підбивали підсумки гри на основі життя Ісуса Христа, котрий прийшов на землю і робив усе, щоб спасти кожного. Діти були в захваті. Ще одна гра, яка має сильний вплив на молодь, це молитовна стежка. Діти переповідають історії життя різних людей та виступають у ролі адвокатів. Латвія – це країна, яка готова прийняти біженців і допомогти їм. Проте не треба забувати, що ми, українці, також маємо допомогти цій країні. Ми можемо об'єднати наш досвід і створювати щось нове, краще. Я вважаю, що нам необхідно брати найкраще, що знаємо з України, та доповнювати своїми знаннями там, де перебуваємо. Наприклад, улітку дві тисячі двадцять другого року я працювала наставником у таборі Маранафа, за сім днів якого діти отримали неймовірні емоції та знання. У цьому таборі половина дітей були з невіруючих сімей, але згодом вони починали співати християнські пісні та дякували Богові в молитві за їжу.
Віддали.
Це для них може стати доброю звичкою. До нашого міста приїхало доволі багато українців. Планую створити кулінарні курси. Можливо, навіть табір для дітей чи хоча б канікулярну кухню. Моя мета – через служіння для дітей налагодити стосунки з їхніми батьками. Адже батьки навряд чи підуть самі до церкви і шукатимуть Бога. На противагу їм, діти завжди цікавляться чимось новим, приходять до церкви, дізнаються, як у нас цікаво, і можуть залучати до цього батьків.
Це моя місія для українських біженців. Ще мрію організувати для дітей молодшого шкільного віку клуб «Шукачі пригод». Також мені запропонували залишитися в Латвії на два роки місіонером, займатися громадою, щоб розвивати її в різних напрямках. Однак поки що хочу повернутися в Україну і проводити служіння там.